Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ха-ха-ха. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, га? Напишіть та прокоментуйте, будь ласочка. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Пекельне Дрочило на grille п'ятнадцятому з довжелезною гарматою, як спис спартанця, довжиною в вічність. Займає респову позицію одразу ж на карті Мідлбург дві тисячі чотирнадцятого року. І зараз подивимося, по кому він почне ляпати і відпрацьовувати свої пробивні, кумулятивні, а можливо бабашинські, а можливо осколково-фугасні снаряди. Палітра прекрасна, тому має бути цікаво, як мінімум, як максимум буде м'ясо. Ах, на чим? Ну звісно, що ж, борт башти, осколково-фугасний снаряд просто впитується, як губка в воду. Наші починають внизу брати базу, практично сетап союзних сил весь там. Тут у нас М сорок вісім Паттон, одна із СТшинок, тому що в нас вона і одна лишень в сетапі. Ворогів також одна СТшка Леопард перший, по якому ми відпрацювали. В них також, подивися, три, три П Т САУ. У них Мінотавро, так? А об'єкт два шістдесят вісім варіант чотири і Ваза. Ваза! Відпрацюємо! Не відпрацювали. Блін, закачалася сильно гармата. Подивися, всі починають тупо ворожий сетап спускатися вниз. Навіщо? Для того, щоб збити базу. Хочуть збити базу. Наші беруть базу. Навіщо ви берете базу? Краще допомагайте нам з ліквідацією ворожого сетапу. На, получай на перекаті. Все ж таки встигли ми дати по ВЗ. Тут біля нас ще все ж таки тусуються мастодонти, такі, знаєш, з великим калібром. Забираємо варіант четвертий, вже прекрасно, трошечки нашим легше буде. Ай, зараз пропише, подивися, стояв, чекав, очікував, знаєш, яка мишка така хитра. Поки grille п'ятнадцятий, такий лакомий кусочок у вигляді куска фольги підставиться, щоб засандалити. І засандалив. Так, по сетапах мінус два, а мінус два. В них відчилося Чіфтейн і той, якого ми забрали, варіант четвертий. Ріна Чіронте, на жаль, у нас і є соточка. Залишається Т п'ятдесят сім Хеппі Мінотавро, М сорок вісім Паттон Мета Бабаха. В них залишається Вазік, Мінотавро, Леопард перший є сто та шістдесят Т П Левандовського. На нашому, бачу, якраз таки, на нашій позиції, на нашому фланзі такі броньовані бики, до яких потрібно, напевно, треба буде застосовувати кумулятивні снаряди, які мають хороше пробиття. На жаль, а ось тут не вийшло прописати. Ось бачиш, вроді би піднімається гармата на п'ятнадцять градусів вгору, але бачиш, трошечки під червону лінію заїхав під горбик і все.
На щастя, тут вдалося забрати одного із, і маємо два колика після бойову статистику, зрівняли рахунок. І це вже добре. Є сто на нас їде. Чи не... Ні, не заї... не, не заїде, напевно. Адже побачив, що біля нас, адже побачив. Побачив, що біля нас М сорок вісім Паттон не буде, не буде ризикувати, боїться, щоб його закружили. Йому в підмогу їде Мінотавро, тим часом Леопард їхній перший. Той, який бере базу, ти подивися, не дали нашим базу забрати. І вирішили вони тепер. Напевно, дав команду, що Е сто і Мінотавро розібрався з М сорок вісім Паттоном та Грилем п'ятнадцять, за той час цей буде брати базу. Ніфіга подібного. Зараз почекайте, дасть, дасться, як то кажуть, чути, хто кого, чий, а чия візьме, чий сетап кого розвалить. Фугасний снаряд заряджає і... На жаль, на жаль, бачиш, а не ризикував він довше трошечки постояти, щоб цей своїм механізмом до заряджання по нам не ввалив і фугас згорів на камені. Потрібно їхати збивати базу. М сорок вісім погнав, все ж таки, додумався. Дивися, в леопарда хітпойнтів нема, цей може йти запросто, з ним розмін не боятися. Має за одним хуком його забрати. Так, а ми зараз будемо стримувати ось цього бика під назвою Е сто. Збиває М сорок вісім Паттон. Прекрасно. Тепер спокійно можна розбиратися із цим биком. Головне, щоб М сорок вісім Паттон не стояв на базі. Він і не стоїть, і він їде нам до допомогу. Прекрасно. Тімейт союзний. Якщо, якщо б він брав базу, раптом вирішив брати базу, це було б як мінімум смішно. І ще один плюс, те, що зараз якраз таки Є сто ворожий на Маусгені. Не бавиться він на Альфі, і це вже добре. Можливо, як був би на Альфі, він би нас і забрав уже, а так давши, як то кажуть, змогу нам рандом, і це вже прекрасно. Так, і тут дуже прекрасний момент, подивися, М сорок вісім Паттон якраз під'їжджає в той момент, коли Є сотка міг би вкатити чуть-чуть ближче вперед і нас забрати. І допоміг нам вигризти М сорок вісім Паттон це допомо-, цю допомогу, і це вже може не радувати. Дивимося з вами, танкісти, на післябойову статистику. п'ять сімсот п'ятдесят вісім напуляного демеджа, три знищено за вашою допомогою, три знищив, сім пошкоджено, головний калібр майстер та знак підтримка. Пішов плюс на сто тридцять чотири тисячі дев'ятсот шістдесят три срібла у свій сейв, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот дев'ять. А вільного досвіду заробляє в свій аккаунт, друзі. А ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитись другий бій, також від гравця під ніком Пекельне Дручило. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Стародавні піраміди і режим бою перевага в рандомі, маємо три точки. Пекельне Дручило за речагами сидить танчика cs п'ятдесят дев'ять, та?
І подивимося, як ця дев'яточка в сетапі самих десяточок. Подивися, скільки десяточок. У нас всього лиш навсього по дві дев'яточки йох в нас, а в них що, Еріх Концепт, ох ти що, барабанчик, і ще й з альфою. І є сімдесят п'ять, німець, який йде на Е сто, раптом хтось не знав. І подивимося, як це все діло буде відбуватися в цьому рандомі на карті стародавні піраміди. Поїхав на важкий напрям, не поїхав на СТ, на СТ починається жара. Сюди до нас заїжджає один із десятих рівнів для бичків, якраз ВК дев'яносто нуль один П, колекційний, колекційна порода. Їдем бити, адже ми тут не один, значить, можливо, спо-, впораємося, спораємося з цією задачею на ура і не получай. Давай, давай, ми на кадеше. Сердечник, Вольфрам, ну звісно, що ж, Вольфрам на цьому танчику це просто життєво необхідно для підсилення своєї альфи, яка і так не є дуже великою, якщо так можна сказати. триста тридцять у нас бронебійний вибиває, двісті вісімдесят може пробивати підкаліберний снаряд, триста шістдесят всього лиш навсього, осколково-фугасний снаряд, п'ятдесят один міліметр пробиває осколково-фугасний, двісті вісімдесят, а підкаліберний снаряд пробиває. І бронебійний двісті сорок. Ось такий момент. Я би ставив краще на Д П М, якщо, якщо чесно. Немає сенсу ставити <clears throat> калібровку. Чому? Тому що у нас підколи, а не кумулі. Так, починаємо, починаємо бити. Починаємо розчехляти. Е сорок нуль п'ять барабанний. Еф В сорок нуль п'ять відчулили в гараж, їдемо розбиратися. Подивися, п'ятсот! Заблокували бортом, кормою башти, я так розумію, Еріх Концепт, і нам Т В П прописує на триста двадцять п'ять. Е, Т В П починає карати помалесенько в рандомі, апнутий Т В П. Потрібно, що, потрібно з часом добратися також і до дослідження Т В П гілки. Колись він у мене був на, на основі, а тепер на твінку його нема. Так що потрібно це діло поправити. А ну давай. А ну давай. Ах, на гусениці, стій, стоямба. Тільки шкода, що він сердечник підрубав якраз коли тут лишень був один танчик. І зараз потрібно буде довго чекати для того, щоб обновити і дозарядити. А, сердечник мається на увазі, поки він на ка де. Тільки якщо він не возить за собою бустери перезаряджання спорядження, щоб пришвидшити це все діло. Так. Ліквідація ворожого сетапу так само і союзного запущена. У нас е, забирають нашого, на жаль, забирають нам нашого ВЗ. І їдемо е, забирати, я так поняв, я так розумію, Т В П. Тому що, бач, е, курсував його е, цей от маркер сюди до нас. Значить, напевно, їде до нас в лапки, а можливо, ні. Десь не, нема, не світиться. Де ти їхав? Де ти поїхав? Ге? А ось де, а ось де, не получай. Так, маємо прекрасно два колика після бойову статистику. До речі, А забув сказати на початку відео, що в нас дві позначки на гарматі. І тепер питання до пекельного дрочилу. Будеш продавати цей танчик? Чи як раптом дійдеш до третьої позначки, все ж таки залишиш його в гаражі, коли дійдеш до cs шістдесят п'ять, га? Пекельне дрочило. Кажеш нам, шістдесят три, я вибачаюсь. А це шістдесят три, десятий, це в нас десяточка. І їдемо до Еріх Концепт. В них залишається і Проджетто. Цей барабан і цей барабан, цей барабан з альфою ще й до того. Ого, не знаю, як зараз буде. В нас цикл, і в нас, до речі, залишається з нами наш Б З, який на стоковій гарматі, а не на фугасниці, не на хешах. Вирішив він від ДПМчику, я так розумію, пограти, але ну я так і знав, я так і знав. Проджетто в твоїх руках і моїх танкіст пробивається всім і все, а в чужих руках вміє навіть рикошетити. Ось бачиш, як у ворожого тіммейта. Знов підрубає сердечник, на жаль, всього лиш навсього постріл дає із сердечника, на жаль. Тут забираємо, на щастя, Еріха, щоб він не прописував нам по п'ятсот а, своїм дринчиком таким, альфа-міні-дринчиком. Пішли на КД і зараз будемо бити Проджетто. На получай з колково-фугасним зарядом триста вісімдесят сім. А, на сім більше і вже прекрасно, адже в нас, я, я знов повторюсь, триста вісімдесят всього лиш на всього він може вибивати, це база. Ось такий момент, а ну, ще разочок. А, з альфа-страйком яким чудовим, чубчик, бачите, вилітає. Е, і це вже добре, танкісти, під кінець. Добиваємо таки непогану котлету до магу. І дивимось на післябойову статистику. чотири тисячі шістдесят шість напуляного демеджа, тисяча сімсот сорок за, е, шкода за вашою допомогою. Насвітив як СТшка, як ЛТшка точніше. Три знищив, шість пошкодив, знак класності майстра та... А що це за медалька? Медаль Лехвеслайхо. А знищити два танчики супротивника в одному бою, керуючи середнім е, танчиком. Пішов на третю позначку, як то кажуть, е, бажаємо успіхів тобі, пекельне дрочило, у взятті третьої позначки. Напевно, точно. Як візьмеш третю позначку на гармату, цей танчик ти продавати не будеш. Це моя думка. Можливо. Можливо, я помиляюсь. Пішов плюс на дев'яносто вісім тисяч п'ятсот дев'ятнадцять срібла свій сейф, свою копілочку, прем-аккаунт, якщо щось. І що далі? Перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот сімдесят сім зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом, разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Друзі, підписуйтесь, підписуйтесь, адже часто у вас щось відписується, а не підписується. Хотілося б, щоб, як то кажуть, буст йшов в кращу сторону, в плюс, а не в мінус. Тому що це дуже буде допомагати розвитку даного каналу. Каналу Бронебійник і та кращі реплеї World of Tanks Blitz. Ось тепер так ми вже називаємося.
Тому підписуємося, не жаліємо натискати на кнопку підписатися. Це сама краща і сама потужніша, могутніша мотивація для любого із авторів любих каналів. Адже підписки, коментарі та вподобайки під відео – це є самий кращий буст та внесок глядачів для блогера. І бажаю всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.